Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, 18 травня 2024 року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Починаємо з першого варіанту. Перший варіант. Десятка пентаклів перевернута. Вам ні. Зараз у вас недостатньо ресурсів, можливо, у вас є певні обмеження, або для втілення вашого бажання не вистачає фінансів. Ще може бути так, що хтось у вашій родині хворіє, і це для вас є перешкодою, обмежує ваші можливості. Також можуть бути проблеми із майном, тож сьогодні вам ні. Другий варіант. Туз мечів перевернутий. Вам ні. Доведеться підкоритися обставинам, можливо, зіткнетеся з несправедливістю або нечесністю. Можуть бути непередбачені обставини, що сплутають ваші плани. Також перешкодою до ваших бажань може стати отримання неприємної інформації або пусті розмови. І зараз будь-яка поспішність ні до чого хорошого не доведе. Не ведіться на те, що сьогодні будете чути. Можливо, це навмисно буде неправильна інформація для вас. Третій варіант. Імператриця. Вам так. У цей день у вас буде наповнення життєвою силою. Робота вам буде у задоволення. Будь-яка справа, що ви сьогодні розпочнете, буде успішною. Підключайте творче мислення, приділіть увагу собі. Сьогодні для вас будуть вдалими покупки для дому, косметологічні процедури і проживіть цей день у задоволення для себе. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам мирного, спокійного, затишного дня.